Всім привітики! Мене звати Настя, мені 9 років. Сьогодні 8 березня, ура! І мені подарували кульок подарків. Один маленький такий. Ну, я зараз відкрию кульок. Ну, ось це все мені подарили. Почнемо з оцього пакетика розового. От так. Це тут написано Shampoo Body Splash Hair Band. Тут є обруч, ось намальований. Тут є мочалка, тут є духи і тут є шампунь. Зараз відкрию і все вам покажу. Ну ось, як ви бачите, обруч. Тут він з бантиком. Тут ще, щоб було як причесано. Ось такі шипи. Якби. Мочалка зелена. Ну, там намальована рожева, але мені попалася зелена. Ось що. Духи. Ось такі. Я подумала, що ця штучка двигається. Оця. Вона не двигається з ленточкою синьою. Ось так. Ось ленточка. Я понюхаю їх. Ну, як пахне. Ну і шампунь. Ось тут шампу. Не знаю, що тут написано Біас чи як там Байес. Ось що. Ось. Це теж дуже хорошо пахне. Таке чувство, що це якесь желе. Ось що. Оце все, оцей весь набор мені подарили. Далі перейдемо до цього кульочка. Ось. Зараз я його відкрию. Ось тут є дві шапки з сердечком. Ось сердечко. І воно ще на, ось, якщо видно, на резинці. І шапочка з ушками. І тут написано ще Apple. І яблучко намальовано. Ну, ось. Тут воно. Тут ще щось написано. Happy. Happy чи.
Чідвуд. Happy Chidwood. Вот так. Вот так. Тут сердечко, а тут які дирочки чи як. І тут ще зірочки. Ось ще одна шапка з Apple і яблучком і з ушками.
Позвони Ірині Івановні на телефон. Ірині Івановні позвони.
І ще тут блісточки на двох ушках. Ззаді вона така же. Ось тут теж як в цієї. І вона теж на резинці. Отак. Ось ще дві шапки. Далі перейдемо до таких шоколадок Коко Роко. Ось тут воно як настояще яйце. Тут типа білок, а тут жовток. Ну, і типа тут перепелині яйця. От Рошен. От так. Ой, я забула. Тут воно до 15 січня. Да, до 15 січня 2017 року. От так. Тут ще намальовані дві птічки. І написано Коко-Роко. Рошен. Це всі мої подарки на 8 березня. І всім пока!